Це картина із зображенням потопаючої Офелії з п'єси Шекспіра «Гамлет». Автором картини є англійський художник Джон Еверетт Мілле. Він був одним із засновників братства прерафаелітів. Невдоволені занепадом тогочасного англійського живопису, прерафаеліти мали на меті підвищити його значущість поверненням до мистецтва до доби 15 століття, тобто того, яке було до Рафаеля Санті. Це був своєрідний бунт проти панівного в ті часи академізму. Сюжет картини – це смерть Офелії. Зриваючи квіти, вона послизнулася і впала в струмок. Збожеволівши від горя після вбивства її батька Гамлетом, вона помирає. Мілле працював над картиною у два окремих етапи. Спершу він написав пейзаж, а потім фігуру Офелії. Щоб достовірно відтворити тло, художник провів 4 місяці на фермі в графстві Суррей на березі річки Гоксміл, де ретельно вивчав навколишню природу і писав її по 11 годин на добу. Наступним етапом для Мілле стала робота в студії, де він писав фігуру моделі. Йому позувала улюблена модель прерафаелітів – 19-річна Елізабет Сіддал. Оскільки була зима, художник розмістив масляні лампи під ванною, наповненою холодною водою з річки Темзи, щоб хоч трошки зігріти її. Занурена у ванну Елізабет була одягнена у важку, багато гафтовану сукню. Багатогодинне перебування у холодній воді серйозно б вплинуло на здоров'я моделі. В результаті Сіддал сильно застудилася. Хвороба назавжди пошкодила її легені. Джону Еверету Мілле було лише 22 роки, коли він, надихнувшись героїнею Шекспіра, написав Офелію. Його творчість є ознакою непересічного таланту та вміння відтворювати на полотні свою уяву.